Знаходиться Адам в ідеальному світі. Немає хвороб, немає корупції.
Не потрібно працювати.
Не потрібно працювати. Ні, ну у нього було завдання від Бога.
Ну, я маю на увазі в тому сенсі, в якому ми зараз це робимо.
Да. На роботу з 8 до 5 не треба ходити в офіс.
Це для задоволення було дійсно.
У нього було покликання придумати.
Угу.
Да, у нього було покликання, але тим не менш.
Місія, типу, була місія.
Тобто йому не потрібно заробляти в поті лиця свій хліб.
Угу.
Немає хвороб, немає проблем, немає конфліктів, немає війн. Він живе в чудовому світі, в якому все ідеально. Він знаходиться в прямому спілкуванні з Богом. Тобто не так, як зараз інколи ми, як християни, коли молимося, ми отримуємо для себе якісь відповіді, і більшість людей, з якими я спілкуюся, да, вони говорять, що частіше за все це може бути внутрішній голос, чи щось в Біблії людина почитала, щось почула.
Угу. Угу.
Тобто ми зараз теж отримуємо певні відповіді від Бога, але вони, скажімо так, це не голос, звучащий з неба. А у нього, якщо вірити Біблії, він напряму спілкувався з Богом.
Угу.
Більше того, ми знаємо, що там вже був Святий Дух, ми знаємо, що там вже був Ісус Христос. Тобто він знаходиться в ідеальному, повністю блаженному, чудовому місці. У нього пряме спілкування з Богом в трьох обличчях. Він знаходиться в місці, в яке жоден мільярдер, жодна там найвідоміша, найпопулярніша, найбагатша, найуспішніша людина в світі ніколи в житті не зможе потрапити навіть там в 10% настільки чудове місце. І в цих обставинах, в цих умовах Бог говорить: недобре людині бути одному.
Угу. Угу. Ну, тобто чогось все-таки не вистачало.
Почекай. Так як? Так ну ідеальний же світ. Пряме спілкування з Богом. І Бог говорить, тобто Бог говорить, людині недобре бути самій.
Угу.
Створимо їй помічницю. Створимо Адаму йому помічницю.
Угу.